Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо подію, яку записав євангелист Лука у своєму Євангелії, яка сталася на сороковий день після Різдва Христового. Коли за законом Господнім дитятко Ісуса сорокадневного принесли до Єрусалимської святині, щоби поставити перед Господом і принести жертву очищення, дві горлички або два голуби. Це був закон старозавітній очищення, бо породілля сорок днів не мала права виходити з дому, торкатися різних речей, бо вважалася нечистою. Цей обряд і в нас є, дорогенькі. Кожна мама пам'ятає. Тільки в нас трошки скоріше. Сорок днів не чекають, а вже біжать. На сороковий день вивід називається. Ось вивід цей, що здійснюється над породіллею, мамою, яка родила, є і в нашій тайні, свято, після тайни святого хрещення, вона плекає, хустку на голову кладуть, читається молитва на очищення. І після того вона має право аж тоді приступати до святої сповіді і святого причастя. І молитва над дитиною. І оцерковляється дитинка, де є е, звичай таких парафій, особливо на сході, що якщо хлопчик, то навіть несуть аж до вівтара і кругом так. Отже, Пречистій Діві Марії не треба було сповняти обряд очищення, бо вона була чиста. Вона без болю родила, вона була вибрана перед віками на матір Божу, Спасителя, і цей закон її не торкався. Але вона показала смирення, показала покору і разом з Йосипом прийшли у храм, щоби поставити дитятко Ісуса перед Господом. Хоч він сам був Богом. Бачите, який Бог смиренний. І в той час в Єрусалимському храмі, в Єрусалимській святині перебував праведний Симеон, чоловік побожний, як ви сьогодні чули у Євангелії, побожний, який чекав спасіння Ізраїля, свого народу.
Він не тільки був праведним і побожним, а він ще й був мудрим чоловіком. Мудрість мав Божу. Бо не кожний це має. Він із старої єврейської мови на старогрецьку перекладав Святе Писання Старого Завіту. Належав до сімдесяти двох перекладачів. Не один перекладав, аж сімдесят два. Бо дехто нині хоче церковнослов'янську мову перекласти на українську поодинці. І, здається, зрозумілі слова, але не вдається. Не вдається, бо різні переклади. А то сімдесят два. Йому випала честь перекладати книгу пророка Ісаї, де пророк Ісая написав, що ось діва в лоні зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. І він по-людськи правильно хотів перекласти. Написав жінка. Бо діва не родить, жінка родить, правда? Але ангел Господній його стримав, сказав: зачекай, Симеоне. Напиши так, як сказав Ісая. Діва, ось тобі знак, ти не побачиш смерті до того часу, поки на свої власні очі не побачиш Спасителя світу. І він чекав, довго чекав. Церковні книги кажуть, що сто два роки йому було. Файний вік на нинішній час. І дочекався. І Духом Святим був введений на сороковий день після Різдва до храму Єрусалимського. І коли Йосип, Марія і дитятко зайшли в храм, то він відразу пізнав, що це незвичайна людина. І вийшов їм назустріч. Старець, сто двохлітній, як би то було нам приємно, правда? Як ми прийшли до храму, а нас зустрів старець. І ще й більше як сто років. І він взяв Ісусика на руки і заспівав пісню. Пісню, яка війшла у наше богослуження, у нашу вечірню. Не одна вечірня кожний день, кожний день по всіх храмах, особливо по монастирях, співається ця пісня. Нині відпускаєш слугу свого владику за словом Твоїм, бо мої очі побачили спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед лицем всіх людей і на славу народу Твого.
Ці слова чула пророчиця Анна, дочка Малафаїла. Вона прожила сім років, стала вдовою. Ну така доля. Але після цього вона не відходила від храму, вона постійно. Так буває, що постійно є такі жіночки, невісти чи вдови, що вони люблять храм, приходять, допомагають, моляться, беруть активну участь у житті парафії, у житті храму. І вона так робила. вісімдесят чотири роки їй було вже. А вона не відходила від храму. Сила її тримала, Божа. І вона це чула все на свої уха і бачила на свої очі, а потім всім оповідала в Єрусалимі про народження Месії. Ось це свято Стрітення. Ми сьогодні кажемо народному, що сьогодні зима з літом зустрічається. І різні є прикмети народні. Як півень напишеться, нап'ється води, то господар не, не оминути біди і так далі, і так далі. Це народні прикмети. Але тут щось вище зустрічається. Тут зустрічається Бог з людиною. Старість зустрічається з молодістю. Надія зустрічається з очікуванням. Симон дочекався. Ось так зустрічається. Нині це свято називається Стрітення Господнє. І ми його святкуємо. Святкуємо вже його від давень давен. Там праведний Симеон далі ще колись взяв ту пісню, як ви чули з Євангелія, він далі почав пророкувати, особливо ті важливі слова. Навіть та ікона є семистрільна, дехто думає, що такі стріли, знаєте, мечі острі пробивають серце Божої Матінки. А дехто навіть боїться такої ікони вдома мати. Ні, це дуже, бо Симеон сказав, звертаючись до Божої Матінки, тобі самі меч болю розшиє душу. Так і сталося. Так і сталося. Ми називаємо Пречисту Діву Марію півстрадальниця. Страдаль... Десята п'ятниця навіть є в році. Це свято. Сострадання по церковному, пам'ятаєте? Це свято сострадання Пресвятої Богородиці. Бо вона співстраждала своєму синові, коли він помирав на хресті за спасіння світу на горі Голгофті. Вона співстраждала. І тоді Це більше, це перенести тут, чи уявити собі, нам, людям, тяжко, навіть деякі матері. Деякі матері можуть то уявити, але то так тільки маленьку частинку того болю. А вона то все перенесла ради людства. Вона співстраждала. І ще Симеон сказав там такі слова, що, показуючи на Ісусика, сказав, що цей прийшов одним на підняття, а другим на упадок. Вони ж, як ж це так? Він прийшов так. Ті, що прийняли його, ті, що і на сперечання. А сперечання донині йдуть. Не менше, як колись. Постійно всю історію християнства сперечання йдуть, бо є різні е, сектантські, буддистські, якісь направлення, які по-своєму трактують про Ісусика, про Божу Мати, починаючи від Арія, Македонія і, і, і інших тих єретиків, іконоборців, і до нинішніх часів. Боже, а скільки вже тих сьогодні сект є, правда? Які навіть молитву «Отче наш» читають знизу до верху, навпаки. Всі всі сектанти, ті, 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 навіть сатанисти називаються, різні, роблять прикрості. Навіть до, до свічок дають кров, кров е, тварин, щоб осквернити. Ви то знаєте? Щоб осквернити святиню по-своєму. Це жах є. Але нічого, Божа правда завжди перемагала. І Ісус Христос приніс сперечання, бо сперечалися. Пізніше історія. А кому на упадок? Тим, які не прийняли Його, які не прийняли Його науки, не зрозуміли Його Євангелія, Його приходу спасіння на землі, на, на землі, їм на упадок. Бо пам'ятаєте слова апостола, який сказав, що хрест Христів для тих, що спасається, сила Божа, а для тих, що гинуть, глупота. Думаєш, як хрест може бути? Так, бо вони не розуміють його значення мови. І тому гинуть даремно, вони не вірять, вони не мають тої Божої сили, Божого Духа. І тому на це. Отже, дорогі християни, ми нині святкуємо це свято, яке належить до дванадцяти свят у році. Правда, що це свято, знаєте, у четвертому столітті урочисто святкувалося в Єрусалимі, четвертого століття. І один учасник, невідомий учасник, записав подію цього свята. Він сказав, що сьогодні, сіяючи світло, заквічаємо наші свічі, будучи синами світла, піднесімо свічі істинному світлові Христу. А в Римі папа Пегасій в чотириста дев'яносто четвертому році постановив, щоб на Стрітення християни йшли з процесією і запаленими свічками. Але це свято Стрітення послужили навіть такі події в Візантійській державі за царя Юстиніана. Була така причина, що його за, за час його царювання була морова язва, та страшна хвороба, морова язва. Навколишніх краях вмирало багато тисячі народу, а в місті Антиохії ще додалися землетруси. І треба було якось рятуватись у ці згубні часи. І комусь із побожних людей було відкрито, щоб встановити святкування Стрітення Господнього. І коли настав сороковий день після Різдва, день Стрітення, почали з нічними чуваннями, цілу ніч із свічками молилися, і та язва моровиця зупинилась, землетруси вгамувались за Божим милосердям і за молитвою Пречистої Діви Марії. Ось так це свято має багато назв. На Заході воно називається Матері Божої Громничної, в Латинській церкві вона називається Свічко Святительної Блаженної Цариці, а в нас на Україні Стрітинську свічку ми називаємо гробнички. Ось ці гробнички ми сьогодні їх освятимо. Бо дійсно світло Христове, запалений вогонь – це є світло Христове. І ми освятимо свічки, щоб вони, ви як прийдете до, того, до свого дому, також їх запаліть. Запаліть і так походіть по хаті. Як вийде тропар цей, такий гарний тропар, радуйся, благодатна Богородице Діво. Бо, до речі, сьогодні, ось, може, задовго, може, задовго, бо дехто каже мені там на, на цей, отче, ви вчора задовго проповідь говорили. Але хто прийде додому, то ті свічки так поносіть е, і запаліть. І свято сьогодні, щоб ви знали, що воно є і Богородичне, і Господнє. Бо є окремі свята Господські, Преображення, Вербна неділя, а є і Богородичне. А це свято Стрітення єдине, яке, яке належить до дванадцяти свят і Богородичних, і Господніх. Ось тому, чому воно велике. Тому ми пам'ятаємо, ми маленькі, як були, пам'ятаємо, як е, не було таких, правда, ну, землетрусів, а може нам не повідомляли, ніхто її не, не міряв, ніхто не знав, бо було одне радіо тільки таке маленьке, і всі сусіди приходили, слухали «Голос Америки», що там кажуть. Але про землетруси нічого не казали. Отже, як була якась, якась така, знаєте, насувала хмара, як страшно гриміло, чи зливи, чи хтось захворів вдома, чи щось інше, якась біда, чи хтось далеко поїхав до лісу, чи додому і не повертається, нема де загубився, чи щось інше сталося, яка катастрофа. Все бабуня, бабуня або мама запалювали свічку. Громничку, давай, каже, давай громничку сюди, скоренько, неси громничку, запалювали. Так і тепер запалімо ці громнички у своїх квартирах. Нехай вони трошки посвітять, нехай вони просвітять, проженуть ту темряву, темряву, яка насувається на нашу землю Україну, та війна, яка йде, і не можна дати зради, бо ті люди не йдуть за світлом, вони в темряві перебувають, а старець Симеон називає Ісуса Христа світлом на просвітлення народам, а Христос є світлом для світу. І ми у Різдві співаємо, що мудреці поклонилися тобі, як сонцю правди. І ми тобі кланяємося, як сонцю правди. Отже, не втікаємо від світла Господнього. Біжімо його, шукаємо зустрічі з Христом чим скоріше. І запалімо ці свічі, щоб вони тільки плакали, ті свічі від радості, не від смутку. Як свічка тече, вона наче плаче, але тільки від радості. Нехай вони світять. Тому труднощі і випробовування сучасна людина може знести, зустрівшись і прийнявши Христа подібно так, як Симеон. А є багато способів, багато можливостей, багато надій приймати Христа. Отож, приймаємо Христа. Нагадує нам свято Стрітення, що ми вийшли на зустріч з Господом. Ідімо і прямуємо тою дорогою, яка веде нас до спасіння. Бог став людиною, виконав приписи закону. І ми виконуємо закон. Тож прямуємо за ним. І ми віримо, що для нас, для нашого українського народу, милість Господня вийде на зустріч. І ми зустрінемося з нею. Амінь.
Зараз буде е, освячення свічок, так ставайте, знаєте, по борщачках, е, засвічуйте свої свічки. Ось, зробіть таку доріжечку, щоб можна було пройти. А після освячення свічок буде мировання з нагоди нинішнього свята. Завтра праведного Симеона і пророчиці Анни пам'ять. Кожний день рано служба Божа о восьмій годині, в суботу всеношне, великий вічний. А, в суботу, дорогенькі, особлива субота. Не забудьмо за неї. Субота називається родительська по-церковному, батьківська субота. То всю суботу згадується наших родичів, батьків, дідусів, прабабусів і далі, і тих невідомих. Навіть у цю суботу згадується всіх, всіх, всіх парафіян, всіх рідних у заупокійній літургії. В восьмій годині рано, в суботу, заупокійна літургія.